Ми запрошуємо вас у подорож,
Нічого собі!
яка не схожа на жодну з попередніх.
В якому ми взагалі світі?
Студія, що подарувала вам «Крижане серце» та «Енканто: Світ магії», перенесе вас до нового світу.
Що це за...
Поринь у подорож, сповнену неймовірних речей.
Вище голови не стрибнеш. Краса. Треба вибиратися звідси.
Як хочеш відступити, якраз маєш нагоду.
Чесно?
А ти що? Прикольнулася вперед! Робімо історію!
Незвичайний світ від Дісней. Незабаром.